Компанія, яка розробила саме цю куртку, вона пройшла вже чотири етапи модернізації, дороблення і тому подібне. Ну, це топова куртка, яка обкатана в багатьох конфліктах і була ношена сотнями тисяч бійців по всьому світу. І, як показує практика, ну, якщо воно присутнє, воно існує, отже, на це є зиск. Якщо порівнювати з моделлю три нуль, змін в крої не було, змін в карманах теж не було, змінився саме зовнішній шар. За рахунок того, що більшість конфліктів вже перетікають в більш технологічну фазу, і в більшості опонентів присутні вже П Н В, то компанія Carinthia підійшла до цього боку е, так, що вона розробила тканину або знайшла її на зовнішньому ринку, яка має в інфрачервоному спектрі менший діапазон роботи. Тобто, по факту, вона менше виділяє тепла. І вона не так, скажімо так, відблискує в цих всіх приладах. І де це дає змогу бійцю на нормальній дистанції від ста, двохсот, трьохсот метрів показувати свій силует менше. Ну, він буде менш замітним.